Так, то може бути проблема в іншому. Видно, все, супер. А, і зараз я запис почав теж, все видно нормально. Так, все, супер. Тоді можна розпочинати. Добренько, почнемо з біточку. А, як я і закладував, що він прольється в сторону гепа. Тобто ось сюди і саме по чотири годинці тут геп. Ось, ми сюди прийшли, все окей. Далі, що я очікую від нього? Реакція в нас тут фігня повна. А, йдемо на шістдесят три ка. <laughs> Ось. Так, ладно. Що в нас поки? Який в нас останній рівень? Це вісімдесят шість чотириста. Тобто це буде або ось так, або ось так ось, або відразу просто підемо. І ось так будемо робити. Це у нас останній рівень, який буде взагалі тримати ціну. Може бути, може бути. Нам дадуть корекцію сюди. А, якщо її дадуть, то я в цьому діапазоні буду розглядати шорт до сюди. Ось. А все, що я хочу сказати <laughs> з цього приводу. Так, з приводу біточка в мене total short. Взагалі без цього. Без варіанту якогось не відкупу. Я навіть думаю, що ось тут сильно відкупу не буде. Тобто в нас є дуже гарна полиця тут. Окей, її винести це буде дуже добре. Прям дуже смачно. І ціна якраз таки цілиться в ту зону. Intraday. Intraday. Зараз подивимося, де в нас взагалі шукати. Так. Все. Тут все окей. А, і так. Це нам вже... Ні, це нам потрібно в цілому. А, що взагалі в цьому діапазоні в нас відбувається на цьому рівні з ціною? Так, в нас, в принципі, значення рос, воно синхронізувалося. Значить, що я роблю? Який висновок? А, по-перше, або ми з поточних. Тут є в нас години з вами.
Я думаю, це буде або ось так ось, або, або, може навіть нам дадуть кращу Т В Х. Це буде там деякий відкуп. І звідси. Все. Або з поточних ми підемо вниз. <laughs> Все, типу, це прям якась норма. Тобто на відкритті Нью-Йорку подивимось. Якщо Нью-Йорк просто буде починати сипати ціну вниз, тоді в нас остання структурна точка, за який стоп сховати можна. А, так. Це в нас Азія, що є дуже ризиковим. І цілями вже буде вісімдесят шість. Навіть ось так, вісімдесят чотири сто двадцять. Це, до речі, буде найкращий варіант потягнути на вісімдесят шість чотириста двадцять, не на цілий рівень. Так, окей. А, по цьому розібралися. Ага. М-м, може, може, щось з інетом таке. Не знаю. А, Discord показує, що все добре. А, то, може, там відвалюється на, на іншій стороні. Так, добре. По ефірчику що? По ефірчику я очікував реально тут хоча б якоїсь реакції, але ні. Але до побачення. Так, цей профіль я ліквідую. М-м, добренько, ця рос в нас... Ага, це сформована рос. Добре. Що я хочу тут подивитися? А, так. Де в мене там був? Ось тут. Добренько. Так. А, мені треба дещо інше побачити. Мені треба ось так зробити. Тільки щоб одна до одної було. Зроблю ось так. Та що таке? Воно як з різними значеннями. п'ятдесят, а другий з якими значеннями?
Угу. Так, вони різні чомусь. Добре. Все, тепер порядочок. Так, що в нас тут відбулося? Ціну почали приймати. Це перше. Що наш розмістився, але недостатньо. Тобто по ефіру, по ефіру, буквально, якщо в цій зоні нічого не буде, так от розтягну. Так, якщо в нас е, звідси реакції не буде, тобто не буде ось такого, тоді це буде ось так ось. Е, розглядати позиції на сьогодні. Логічно було б десь звідси, що в нас годинка шепче. Ось два таких рівня, з яких можна якось розглянути позиції взагалі. Але це дуже ризиковано. Тобто або тут, або тут. І це скоріше ось цей варіант. Тобто в цьому варіанті я б розглядів щось. Так, окей, по ефірчику в нас нічого прям такого немає. І що, що хочу подивитися? Я хочу подивитися гер сорок. Що я по ньому видавав? А, ні, я його не видавав. Я видавав щось інше. Тільки де воно? джі бі пі. Я джі бі пі видавав. Але він чомусь ось тут. Ми навіть не прийшли в ту зону, але по цілям окей. Тобто, прийшли сюди, де в нас можна було зайти? Де ніфіга, нас ніде не можна було зайти. Насправді. Типу, на п'яти хвилинці щось. Із ряду цього. І то тут прям даже зламу не було, тобто на формуванні О Ф. І потім вже після цього імпульсу а, на ось цій свічці, мабуть, на ось цій, щось ось так ось зажимати можна було. Але теж така позиція цікава. Да, так я піддивляюся, де можна було зайти, щоб я на потім а, мав краще цей. А, коротше, краще реагував. Так, що взагалі по кластерам у нас? Зараз я кластери гляну і, в принципі, все. І піду займатися вже своїми справами далі. Так, по кластерам <laughs> до побачення. Я не знаю, тобто а, продажі окей. Так, я подивлюся день.
Нічого. Тобто у нас дев'яносто один ка це зона супротиву. Це у нас співпадає з R O S. Тобто це співпадає з цим діапазоном. Тобто ціна може прийти ось так, піти вниз. Добре. А чотиригодинно, в принципі, те ж саме. Нічого такого прям не бачу. По дельті мене напрягає ось це. Тобто велике стримання купівель вже відразу. Ми, скоріше за всього, з поточних просто підемо вниз і все. Там прям без е, якогось. Без якоїсь розмови на дев'яносто один ка. А, тобто, скоріше за все, що реально буде отак. Все, окей. Основне глянули. Запис я закину на ютубчик, думаю. Так, на ютубчик закину запис. І зараз це все скомпоную і скину вже в текстовому форматі. Так, тому бажаю гарного дня і заробити сьогодні. Обов'язково щось заробити. Все. Оп. Оп.